Вітаю, друзі! Можливо, ви чули, що в своїй випускній роботі я буду торкатися теми інвестицій, а сьогодні я хочу поговорити про компанію, акції якої півтора роки тому я майже придбала, але в останній момент чомусь передумала і зараз про це трохи шкодую. Також розповім, чому ця компанія варта вашої уваги і чому про неї говорить абсолютно весь світ. Ця компанія називається NVIDIA. Всі ми з вами знаємо, що є роботи, роботехніка, всі ми з вами користуємося, або більша частина людей зараз користується нейромережами чи штучним інтелектом, але мало хто знає, що за цим, за цими розумними системами стоїть саме NVIDIA. І саме NVIDIA є найбільшим вироб... найбільшим розробником чіпів у світі. NVIDIA – це американська компанія, яка була започаткована у дев'яносто третьому році, і на початку вона розробляла чіпи для відеоігр. Одразу хочу зазначити, що NVIDIA є найбільшим розробником чіпів у світі, тобто вона їх проектує, розробляє дизайн. А ще є така фірма тайванська, як T S M C. І саме ця фірма, вона виконує фізичну роботу. Тобто ця фірма є найбільшим виробником чіпів у світі. Вона виробляє чіпи не лише під замовлення для NVIDIA, а також і для Tesla, і для Apple. Хочу зазначити, що акції тайванської компанії на ринку зараз коштують на сто євро більше, ніж акції NVIDIA. А NVIDIA коштує десь близько ста шістдесяти євро, в сумі це не є аж так дорого. Так от, повертаючись до NVIDIA, з часом вони зрозуміли, що ті самі чіпи можна використовувати не лише для відеоігр, а й для медицини, науки, штучного інтелекту. А що ж це таке цей чіп? Що це таке? Чіп NVIDIA – це графічний процесор, який може виконувати багато завдань і обчислювати одночасно тисячі операцій. В той же час, як звичайний чіп, це той, що, той, який ми маємо у себе в комп'ютері, він може виконувати лише дії послідовно, одна за одною, одна за одною. І саме завдяки цьому, наприклад, сьогодні нейромережа може розпізнавати обличчя, коли ви берете в руки свій айфон, може перекласти текст, може створити якийсь малюнок.
Тобто NVIDIA – це не просто вже про ігри, це про технології майбутнього, які використовуються абсолютно скрізь, від смартфону, який ви тримаєте в своїх руках, до космічних лабораторій. І саме сьогодні NVIDIA стоїть в центрі технологічної революції. І саме її чіпи – це основа штучного інтелекту, суперкомп'ютерів, роботів, автомобілів, які їздять без водіїв, водіїв. Саме NVIDIA створила в відеоіграх освітлення настільки реалістичне, тобто там ми маємо зараз і тіні, і все це взагалі виглядає як в кіно. Уряд С Ш А, Ілон Маск, інші технологічні компанії зараз пильно спостерігають за розвитком NVIDIA. І погодьтеся, зараз буквально всі змагаються в сфері штучного інтелекту. І говорять, що саме чіпи NVIDIA стали таким собі стратегічним ресурсом, майже таким, як колись була нафта. Уявіть собі. Зрозуміло, що найближчі роки світ буде ще більше і стрімкіше розвиватися, і NVIDIA в тому числі, бо попит на штучний інтелект буде лише збільшуватись. Зрозуміло, що її акції теж виростуть. Автономні автомобілі, роботехніка, біотехніка, штучний інтелект – це все буде розвиватися. Тому NVIDIA – це компанія, що починала з чіпів для геймерів, а зараз її чіпи рухають вперед цілий технологічний сектор всього світу.